Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Дуже дякуємо, хто підписався, дуже багато людей підписалося, поставило лайки в попередньому відеоогляді. Дуже вам вдячні, багато коментів. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, робіть репости. Це нам дуже важливо, бо нас побачать і почують багато людей. Вам це не тяжко, а нам дуже-дуже-дуже важливо для, в цьому плані. Дивіться, нагадую, що у нас дуже великий асортимент сільськогосподарської техніки. Маємо свій майданчик виставковий, він знаходиться в місті Кропивницький. Культиватори, жатки, візочки, подрібнювачі, лущильники, плуги, трактора, маніту, борони. Так що великий асортимент, звертайте увагу. І також дуже величезний асортимент по запчастинам до техніки. Ну і також акумулятори, мастильні матеріали від компанії Mobil, шини, диски. Так що звертайте увагу. А в даний момент хочемо вам представити відеоогляд на дуже класну, дуже популярну і, як показує на практиці, дуже працьовиту і невимогливу дискову борону причіпного типу модель б Д Ф два і чотири. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам і побачимо, чим вона відрізняється, її плюси і мінуси. Так що слідкуйте, ставте лайки, вподобайки і коментуйте обов'язково. Так, розпочнемо. Вага даного апарату складає тисячу п'ятсот двадцять кілограмів. Потужність для цієї борони потрібна від вісімдесяти кінських сил. Продуктивність два і чотири гектара на годину. Глибина обробітку від десяти до чотирнадцяти сантиметрів. Кут дисків він регулюється до тридцяти градусів. Ось такий є винт регулювання, дуже зручний. Є ось така шкала. І коли ви виставляєте, є така планка, то кут атаки виставляється разом всі диски. Ось так вони виглядають. Так, транспортна швидкість до двадцяти кілометрів на годину, робоча швидкість десять кілометрів на годину, так як від виробника йде. Але є люди і швидше ходять, в принципі, вона витримує. Соняшник, кукуруза, пшениця, ячмінь дуже класно подрібнює пожнивні рештки, вскапує до п'ятнадцяти сантиметрів по глибині.
Диск тут е, діаметром у нас п'ятсот шістдесят міліметрів. Диск у нас знаходиться, е, встановлений на ось такій стіючці, вона трохи підігнута під кутом. Ось така ступиця міцна, мощна. В цій ступиці стоїть два підшипника, вони йдуть конусні. Це модель підшипника сімдесят п'ять нуль дев'ять і сімдесят п'ять нуль вісім. Вони там два класно стоять. Є також тавотниця на кожному диску. Диск виробництва е, Турція. Це у нас фірма, якщо побачите, ось вона, Сагмель. Дуже класні, вони борсодержащі, дуже довго стараються. Так що це дуже великий плюс до цієї борони. Також ця борона йде у нас, я як обозначив, вона причіпна, причіпного типу, але є ось такий механізм на чотирьох болтах. Можна скрутити ці чотири болта, а вибачаюсь, не чотири, а вісім, з кожної по сторони по чотири. Зняти ось це дишло, останеться перекладина і можна, якщо коротенькі відрізочки, можна працювати е, як навісною бороною. Коротше, вона універсальна, вона може бути і навісна, і причіпна. Це дуже зручно. На великих гонах причіпна, на маленьких використовуйте навісну. Метис використовується міцність вісім і вісім, як ви бачите. Транспортне, воно ось так, таким чином закинуте. Колеса, ось вони тут у нас вставляються в ці отвори і фіксуються. Колеса дуже великий теж плюс до цієї борони. Колеса тут у нас стоять десять точка нуль на сімдесят п'ять п'ятнадцять точка три. Вони йдуть спеціальні для великих навантажень, і в них чотирнадцять слойна, чотирнадцять слоїв на цій шині. Так це дуже класно по полям, по дорогам, по різним, без, без проблем. Так, дивіться, в кожному у нас два ряди дисків. В кожному, в кожному ряду у нас дев'ять. Кількість дисків дев'ять. Відстань між дисками двісті п'ятдесят міліметрів. Це не дає йому і забиватися, і класно подрібнює пожнивні рештки, які залишились на полі. Між батареями, між батареями відстань складає дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Це теж дуже класно. Так що дисків в кожному ряду по дев'ять, на повністю по всій бороні вісімнадцять по кількості. Е, так, по рамі. У нас рама використовується цільнонатягнуті бруси, е, стінка десять Бо вага у неї тисяча п'ятсот двадцять кілограмів, як ви пам'ятаєте. Стоїть на кожному диску, стоїть, на кожному стієчці стоїть тавотниця. Ось так вона знаходиться для змащування. Є гідроциліндр для піднімання і опускання в робоче положення або в транспортне. Так, підемо, пройдемося ззаду неї. Так, має ось такий каточок. Каточок дуже цікавий. Дивіться, він е, зроблений, він іде трубчастий, труба товстостінна, бачите, дуже довго буде працювати. І ця труба зварена на каточку винтом. Не пропусте ні одної грудки, все вирівняє. І також є прорізі, бачите, по всьому каточку. Земля як, як попадає сюди, так і вилітає без проблем. Не буде він забиватися. Так, е, використовується підшипниковий вузол ось такого типу на каточках. Він також має змащуватися. Е, підшипник там встановлений шістнадцять нуль сім. Так, е, потім каточок регулюється по глибині. Ось така шкала. Все банально, просто використовується палець для перестав... переставили, використовуєте глибину. Також е, нюанси. Вони, е, ці агрегати є по наявності, е, є і під різні трактора. Цей даний момент, е, в даний момент апарат е, по ширині захвату два і чотири, тут треба від вісімдесяти кінських сил. Також є три і двадцять по ширині захвату, чотири метри і шестиметрові, якщо у вас більш міцні, потужні трактора. Так що також, дивіться, до кожної борони прилагається ось такий в додаточок іде зіп, там запасні частини, шланги, всякі підшипники лежать, в принципі. Даний апарат є по наявності. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, вподобайки. Дуже ви допомагаєте нам, щоб нас дуже більше людей побачило. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходьте, дивіться, дзвоніть, приїжджайте, ми всім раді допомогти. У нас дуже великий асортимент по різні, по різної те-, техніці, по запчастинам. Також звертайте увагу. Ну і стаємо до праці.